Ось тут у госпіталі призначають КТ, туди вниз, ще під землею. Дуже багато різноманітних таких кімнат, де проходять і КТ, і МРТ, і інші обстеження. Ось. А тут і розраховуються. Тут всі і прейскуранти висять. Ось, бачите, такі. А далі знову вихід. Іде дощ, але нічого. Така дуже знову великі такі площадки. Тут є університет Сорбонни, і тому часто, як немає дощу, в обідню перерву сидить молодь ось тут на цих полянках. Квіти завжди висаджені, лавочок дуже багато, бачите, все зелене, все буяє, все красиве. Ну і ось перед нами це вже головний такий вхід. Ми вже виходимо, і я вам вхід сам покажу. Ну, а ось і туди, і туди йдуть знову ж таки всі корпуси. Ось, бачите, все так доглянуто, підстрижені ці кущі в формі конусів, квіточки, одні відцвітають, другі зацвітають. Вони знову насаджують інші. І в цю сторону теж. Там далі є величезний корпус Сорбонни. Так, треба ховатися, бо дощ все більше і більше.